Наприклад, в центрі на тій самій площі Петрів йти нормально, бо вже розчистили, наскільки я бачу. Доріжки витоптали, тому нормально. Але в спальних районах, наприклад, як я живу на вулиці, ну, недалеко звідси, е, нічого не почистили, дороги дуже слизькі, це прямо видно, слякоть, бруд, грязь. І йти максимально неприємно.
Погано вбираються, що пізно машини ходять. І коли сніг іде, всі машини стоять. Товариші говорять, що машини стоять на обочинах, не убирают.
Прибирав сніг, ну я по своїй посаді я маю прибирати, то нереально прибрати стільки снігу зразу. І куди його дівати? Стоять машини, ти не будеш на машини сніг грабати. І десь по сторонам розгріб і все. То має кожна людина вийти з лопатою і щось біля свого будинку прибрати, тоді буде якийсь толк.
Вулиці не чищені, тобто якщо ти десь виїжджаєш, навіть дивлячись на най таку оживленішу вулицю, вона є не почищеною, тобто її почистили самі машини. Ну, їздити нереально, плюс ще не почищені тротуари, ну хоча б ну, тут моментами десь почищено, десь не почищено.
Всі повзуть, час втрачається, але потрібно розраховувати час. Було б, звичайно, круто, якщо було почищено і прибрано.
Очищати дороги і тротуари від снігу та посипати їх сіллю та піском почали о дев'ятнадцятій годині п'ятого січня. Загалом залучили одинадцять одиниць техніки, розповіла начальниця відділу благоустрою міста Олександра Турянчик.
У нас є закуплена достатня кількість сипучої суміші, як технічної солі, так і піску, і щебеневого відсіву. Станом на сьогодні, на тепер використано близько вісімдесяти метрів кубічних соляно-піщаної суміші. Звертаємося до всіх власників транспортних засобів не паркувати транспортні засоби на узбіччях по можливості і бути уважними саме на дорозі і пропускати спеціалізовану техніку.
Сніг подекуди сильний, ожеледицю та хуртовини й тумани в горах. Таку погоду прогнозують на території області сьомого-п'ятнадцятого січня, розповів синоптик обласного гідрометцентру Андрій Золотарьов.
На ближчу добу вночі, вночі нуль п'ять морозу, в горах до семи, дев'яти морозу в день. Ну, приблизно так, один тепла, чотири морозу до шести-семи морозу в горах. Надалі чуть паде два сім і вдень, і в ніч в горах до дев'яти-десяти морозу. десяте, одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте до тринадцятого числа буде зберігатися морозна погода.
Сергій Чернишов, Леонтій Николишин, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.